Доброго дня, підписчики, гості каналу. Сьогодні невеличке відео про свою теплицю. Так, тут у нас клубніка вже скоро буде достигати, вже є зав'язки. Навіть он видно, я вам покажу зблизька. А це наша тепличка. Так, зараз заходимо всередину і бачимо. Так, тут у нас трошки розсади капусти є, а тут усе помідори. От. Три ряди засаджено, капельний полив зроблений. І вже є помідорки, от такі невеличкі. Скоро буде свій урожай. Так що чекаємо, вон вже є більші. Такі, отакий у нас тепличка невеличка. Капельний полив тут підливаємо час від часу. І вже помідорки є трошки. Ще зелені, але є. Так що такі то справи. Буде урожай. Так що пишіть коментарі. А вам ще покажу капельний полив, що зроблений. Тут в нас стоїть така ємкость. Ну от, тут підключений вода від водопроводу. От, включається кран, наповнюється ємкость. Тут вона нагрівається, тоді нижній кран відкручуємо і йде полив. Йде полив і тут розподіляється на капельний полив. Труба йде. Ось така у нас система. Так що тут ще маємо посаджене пару таких кущиків, теж вже родить. От. І отакий у нас садочок молоденький висаджений. Тут у нас тренувальний стенд, турнік вжиматися для молодих. А це в нас садочок молодий, тільки висаджений. І вже декотрі родять. От. Так що пишіть коментарі. Тут вже в нас горох достигає, цибулька.
Салат. Тут рання картопля у нас вже така велика. Але жуків не видно. Поки чисто. Картопля, нема жуків. Дав би Бог, щоб їх не було. Я так думаю. Ну, такі у нас такі, як то кажуть, господарство. Тут часничок вже засаджений, грядка. Так що капусточка посаджена, там перець. Пишіть коментарі. До нових зустрічей, до побачення.